Друзі, колеги, всім привіт! Сьогодні у нас один з робочих процесів. Зараз підігріває батько поддон, заляв теплу воду і будемо запускати. Поїдемо на ділянку, там, де ми розробляємо. І дрова є, і помаленьку поле додається. Такий чохол саморобний. Коротше, батько прогрів, запустився з полтичка, поки я відійшов. От стоїть печка. Коротше, от такі рівчаки, горбки, трохи дров є, купки гіляк. І це все треба загортати. Пеньки лишаються. І так тут ров. От так зимує кукуруза. Всі верхи поломані, качанчики донизу. Казали, що цвіте, гниє, вроді нічого їм нема. Ці, що доверху, то вже й пташки їх з'їли. А ні, є цвічини. Ось так цвіте. Це рідко де. Є маленькі от такі. О. Коротше, нічого. Вони донизу всі. Може, от такі, що закриті, оті цвітуть, мабуть, ні? Ні. Сухенькі. Коротше, от така красота. Сніжок, звісно, притрусив, уборка стала. А навесні от так по мене розкорчовували. Нову сокірку переорав я десь тут. Так, там викопали сережку одну. Зараз ще тут щось є. Сигнал непоганий, може, то воно. Примірно і тут я десь поставив лопату, казав десь тут. Коротше, вроді он знайшов. Вроді чорна краска виглядає, земля мерзла, еле роздовбав. На штик вона лежить. Клон PAVR з екранчиком, не з лампочками. Зараз буду докопувати. Коротше, от сокірка. Це ця, що з пластиковою ручкою, вона залята.
От так лежала боком, тяжко було знайти. Такий ніж, не знаю з чого. З цієї чугунної поїлки з ферми. Зажим цей, що з другої сторони її тримає. І от така сережка. Сюди це вставляється, провертається і тримає. Хороша штука, десь варити піде. Все, йду грузитися і будемо їхати домой. Коротше, така картина. Вон так виходить. Вон купи геляк. Це лишаємо, щоб потім корчувати от такі ці. І туди в рівчак і там загорнемо. Це відео віддільно буде все. Всім пока. І підписуємось на канал.